Багато страв зі шпинату весною не буває, отже готуємо швидкий, смачний та простий у приготуванні пиріг зі шпинату та листкового тіста. Список інгредієнтів також залишаю під відео. Тут додам тільки, що шпинат потрібно добре помити, обсушити, позбавити листки шпинату від жорстких черешків. Курячу грудинку нарізаємо невеликими шматочками, також подрібнюємо часник та цибулю. Сир натираємо на терці. Нарізану грудинку відправляємо на розігріту пательню та обсмажуємо до готовності. Додаємо цибулю та часник та, помішуючи, готуємо до м'якості цибулі. Час додавати шпинат. Так виглядає масштабно, але зараз він швидко зменшиться в об'ємі. Ось і все, що залишилося від шпинату, тепер додаємо вершки. Та додаємо спеції – сіль, перець та мускатний горіх. Прогріваємо ще кілька хвилин, щоб загусли вершки та начинка готова. Вистеляємо та розрівнюємо листкове тісто у форму та висипаємо начинку. Трохи розрівнюємо та можна посипати сиром. В мене моцарела, можна взяти будь-який інший твердий сир, але тоді скоринка може бути дещо жорсткіша. Відрізаю зайве тісто та викладаю на пиріг бортиками, вони будуть дуже апетитно хрумтіти. Змащую взбитим яйцем та добре посипаю кунжутом. З ним пиріг буде ще смачніше. Відправляємо запікатися при 200 градусах на хвилин 15-20. Такого рум'яного красунчика дістаємо з духовки. Готуйте, куштуйте, а я буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі!